Всім привіт! З вами Мар'яна. Слава Україні! З'явився в мене голос. Досі хворію, але з'явився голос і маю змогу записати для вас щоденник, відеощоденник, відеозвіт, я не знаю, як правильно назвати. Хто дивиться відео моє вперше, це частина вишивки по схемі хаєд, по картині хаєд «Дракон-гонщик». Вишито тут 1100 хрестиків. Зараз в мене знову випала норма, але я вже не пам'ятаю, нібито 700 чи 600. Буду зараз дивитися. Вчора не присвячувала. Позавчора вишила абсолютно всю норму. Вчора навіть не бралася, не до того трошки було. Хатні справи теж займають частину життя. І хочу ще похвастатися своїми обновками. У мене з'явилися дві кіці. Ось, магнітні тримачі. Одна з цих кіць, правда, поїде на подарунок моїй кумі. Дуже вона просила. Одна така прям блискуча, прям класна-класна. От, я не знаю, кума яку кіцю вибере, тому що це буде їй на вибір. Ой, зараз я намагаюсь просто магніт достати. Також є трошки обновки в мене ще одні. Я купила тримачі для тканини у рукодільному сундучкові. Дуже цей раз я була розстроєна їми. Ну, собственно, і киця там так само. Ось такий тримач. В принципі, дуже зручно, що він розстібується, що він на резинці і він тримає тканину. Якщо тканини там не дуже багато, то це в мене йде чохол для кюснапів, а якщо тканини багато, то ці тримачі прям рятують-рятують. Так, з рукодільним судочком в мене вийшло так, що вони мені довго відправляли і вияснили, що одного нема, іншого нема, третього, четвертого. Ну, тобто я робила другий раз замовлення і побачила шикарного дракона, тримача металевого. Мені не сподобалось те, що на сайті пише, що є в наявності, а по факту замовлення його немає. Ну, блін, люди, так же ж не можна, я теж працювала в сфері послуг. Ви маєте дивитися за своїм сайтом. Я розумію, що у вас є такі речі, які ніхто не продає, тільки ви, але це вас не виправдовує, не дає вам дозвіл на те, щоб бути такими безвідповідальними, вибачте мене. Коли я побачила щось, мені вау, і я до цього щось можу ще щось купити.
І це не щось копієчне. Знаєте, тут 200 гривень, там 200 гривень, там це вже 1000, а там де 1000, там і 2. Ну, всі ж рукодільниці, вони такі, нам тільки дай гроші, запусти в магазин, так. І нам все треба, абсолютно. Навіть якщо у нас вже воно є, але хай буде, може, те поламається, те порветься і буде ще не запас. Ну, ми такі. А коли, блін, дивишся, дракон, ну такий шикарний, металевий, крутий, класний, якраз наближається ще рік дракона, і дракона я вишиваю, і тут на тобі. Ну, блін, ну так не можна. В мене, чесно кажучи, щоб не для куми подарунок, я б, напевно, і на тримачі, напевно, взагалі б нічого не замовляла. От перший раз, коли замовлення брав Антон, дякую вам, Антоне, я прямо смаколик положив. Мелоч, ну, геть дрібничка, але така приємна, коли відкриваєш, там тебе зустрічає цукерочка і пакетик чаю. Ну, дякую вам, Антоне, чай був дуже смачний, і цукерка теж. От. А коли дівчинка приймала замовлення, ну, по-перше, вона мені по артиклям давай виписувати. Я, вибачте, мені шукати по артиклям, у мене двоє дітей, у мене руки забиті, тут вариться, тут жариться, тут якийсь дурдом, там дзвонять, тут дзвонять. Плюс цей рукодільний сундучок, а в мене артикль такий, а от сюди введіть, а те введіть, блін. Да Антон краще справився, коли я замовляла чехли на кіоснапи в тому ж рукодільному сундучкові. Він мені просто на Viber прислав, що є, от що є по факту. Блін, і так було приємно, я швиденько раз-раз вибрала і була задоволена. А тут прям вообще, ну, не знаю, я... Напевно, ви мені залишили рукодільний сундучок таке враження, що я, напевно, ще не буду замовлятися місяця, то й два. Я собі знайшла вже альтернативу, дякую вам. Але я себе порадувала, до речі. Я познайомилася з такою пані, як Світлана Малькова, і придбала в неї ось такі ножиці. Вони дуже кайфові. На жаль, зараз, напевно, <coughs> вибачте, хвороба. Напевно, зараз прям колір не передає, але це хамелеон. І він прям так виблискує, я намагаюсь вам показати, як він блищить, і які приливи кольорів, але, на жаль, камера не дає того. Вони отаку прям, вони великі, ой, вибачте, вони великі і прям на ладоньку. Але вони такі гострі і вони такі кайфові прям вообще. Дякую вам, Світланочко. І ціна в них адекватна, абсолютно адекватна. Під відео я залишу посилання на її Фейсбук, де вона це все продає, де ви можете побачити це все. Я взагалі, знаєте, як дуже приємна жінка, я хотіла взагалі купити, і правильно, до речі, продавець. Я взагалі хотіла купити в неї ножиці за 100 гривень, я дуже начута про них, просто в магазинах вони значно дорожчі. Це там, де лезо таке коротке, маленьке, а ручки такі великі, і там намальовані дракони. Але в неї було тільки колір золотий і колір чорний. А я хотіла хамелеон. От вперлася я в той хамелеон і все.
Просто капець. Ну, от у мене просто ніколи не було такого хамелеона, і мені захотілося. І ви знаєте, я вибрала в неї самі найдорожчі. Це конвалії. Російською вони ландиші. Вони дуже приємні, вони незвичні, зразу кажу, тому що в мене є, але вони дуже добре ріжуть. Нитка тільки торкається, вона вже сама перерізається. Так що, дівчата, будьте обережні. В мене ось такі мої цапельки. Це я купила, вже була війна в Україні повномасштабна. Це я купила в квітні 22-го року в мережці. І от після них, то, здається, вони дуже такі громоздкі, дуже, дуже великі. Але, блін, я вже до них привикла, і тепер мені ці здаються такі, знаєте, пухнасті. Вони дуже важкі. Знаєте, як кажуть, взяли річ, береш річ до рук. Ні, як же ж ця поговорка? Взяв до рук і маєш віч, якось так. От, я не пам'ятаю на російське, але я думаю, що ви мене зрозуміли. От, але дійсно береш до рук і розумієш, що це річ, що це якісна річ. І так, дуже незвично ці рельєфи, але я щось стала така, знаєте, падка на ножиці, прям почала їх колекціонувати. Світлану, наступний місяць я буду ще замовляти. Може, дві пари навіть, не одну. Тому що в неї просто їх багато і, ну, є різновидності, є з чого вибрати. От. Ну, раз ми вже за ножиці повелися, тобто мої самі найперші, що я купила, ви вже побачили, це цапельки. Я не знаю, якої фірми, коли я вибирала їх, то їх було дуже багатько, і DMC були, і Мадейра, а це якісь я взяла самі найдешеві, на той час 126 гривень, і тут ще написано Італія. О, досі ріжуть добре, це мої прям робочі-робочі. У мене фішка появилась з того, що тепер мені треба ножиці на кожен процес. Процесів в мене 3 зараз, і тому треба 3 пари ножиць. У мене ще є цапельки, вони набагато більше. Це, якщо це ті, що я купила, вони 8 чи 9 сантиметрів, то ці 11 сантиметрів, це залишилась спадщина від мами. Але вже пройшов такий час, що трохи підтопилися, вони вже такі розбовтані трохи, і треба їх віддати на реставрацію, на заточку і підтяжку. А ще від мами залишились отакі дешманські, але теж досі ріжуть добре. Таких було дві пари, один вона віддала мені, а другі були в неї. Ну, зараз у мене дві пари, я показую одну. Дешеві, але круті. І ще від мами залишились ось такі ножиці. Я не знаю, чи вона купляла, чи їх хтось подарив. Я бачила, що вони... Щось фокус не наводиться. Вони досі продаються.
О, вони досі продаються, вони, до речі, не дешеві, здається мені, чи то DMC, чи то Мадейра. Чи мамі хтось подарив, чи вона купила на Handmade Expo. Вони досі гострі. Мама різала їми тільки нитку. Єдине, що на кінчиках отут трошки є, от видно, отут видно, напевно, заусениці. То треба їх просто прибрати. Ну, я дивлюсь, вони з двох боків, так що, може, так і треба. Ось такі ножиці в мене є. Ще я познайомилась з Леліткою. В неї теж я замовила. Я забулася взяти з собою, на жаль, щоб вам показати, але я це виправлю в наступному відео. Я купила собі живу карту кольорів. Дуже задешево, дівчата. Це не оригінал, це копія, я так зрозуміла, їхнього власного виробництва. Але від оригіналу він нічим не відрізняється, там оригінальні нитки DMC. Дуже зручний. Дякую вам, Лелітко. Я навіть скажу по ціні, що це 400 гривень, знайшла її в OLX, я коли побачила цю ціну, бо я мала в рукодільному садочкові брати за 800 гривень, нібито DMC, нібито оригінал. Повна карта кольорів, там не повна карта кольорів, чи повна карта кольорів, от я не пам'ятаю, нібито не повна. Тут у Лелітки вже повна карта кольорів, і вона мене дуже вже спасла. Врятувала тим, що ну, багато є ниток безномерних. Я знаю, що то DMC, знаєте, буває, от взяла моточок DMC, щоб показати. Буває от-ото, з часом, якщо щось попадається жирненьке чи ще щось, в общем, з часом пропадає цей номерок. І штрих-код, і номер, і не можна, ну, яка нитка. Тобто ти розумієш, що етикетка DMC, а кольор ти не знаєш. Тому я купила для цього собі карту кольорів, щоб мати змогу вибирати, яка нитка. Бачите, як 814 це такий прям бурячок-бурячок, а він у мене такий якийсь вишневого кольору. Трохи йде скаження. І у Лелітки я ще замовила ниточки. Я знову ж через OLX узнала, що в неї є свій сайт. Називається він Номомі. Якщо я правильно, да, Номомі. От, ось їхня фірмова етикетка. Знову ж фокус збивається. Фірмова етикетка Номомі. Вибачте, що сьогодні у нас дуже лящить дощ. Дуже-дуже, прям зночі. І вся техніка відмовляється нормально сьогодні працювати. Так от, я їх купила на метраж. Чому в них своя ідея етикетка? Це новеньким дівчаткам, хто не знає, просто підказую, бо я на сьогоднішній день знаю єдину Лелітку, яка торгує DMC задешево.
<coughs> Значить, якщо брати на метраж, то я по моткам зразу буду орієнтувати вас, я не буду метражом називати. Значить, якщо ми беремо в оригінальній отакій DMC, то вона йде від 17 гривень, але я 17 вже майже ніде не бачу, бачу 19 гривень мінімум іде моток. Ну, нібито кольоровий був по 17, нібито, але я не пам'ятаю, може я і не права. А в цілому 19-20 гривень за моток. То у Лолітки воно виходить 12 гривень за моток. Приємно? Дуже приємно. Тим паче, це дійсно DMC провірено. Абсолютно не линяє, навіть на ощуп, бо від мами, після мами залишилось дуже багато ниток, і СХС, і Пері, до речі, Пері, ну я вже казала, Пері я дуже люблю. От. Я там десь в наших спільнотах бачила, що хтось продає Пері, альо, я до вас звернуся обов'язково, не тіряйтеся. Нагадуйте просто про себе, бо я така баришня, напевно, ми всі такі, що я можу забутися. Там Пері нібито було по 8. І є і Аріадна, дуже багато Аріадни, вона дуже якісна, дуже класна, тільки, на жаль, там палітра, ну, дуже маленька, ну, геть маленька. Потім що там ще? І Мадера, і Анхор, чи Анкор, правильно, я не знаю, як Анхор, напевно. Дуже багато. Так от на ощуп вони співпадають з DMC. А на ощуп я вже знаю чому. Тому що я у Лолітки замовила два отаких органайзери. Я вже, бачите, нитки перемотала. Два ось таких DMC-шних органайзера. В комплекті йде ще 50 цих бобінок, але вони не дуже якісні, але мені для хранення вони мені підходять. Мені ще чоловік друкує на 3D принтері, то теж, ну, дуже класно. Вони такі, як картон, получаються. Бачите, фокус сьогодні збивається, не хочу тримати фокус. От, вони такі, як картон виходять. Якщо він мені ще надрукує, бо він така людина, що йому треба якість. А там виходить таке собі трохи розмазано, трохи помазано. Я його заспокоюю, що, ну, неможливо, головне, як тримається нитка на тому всьому. Ось, ну, такі от у мене обновки. До речі, Світлану я зацінила. Я оцінила, і діти вам подякували. Малькова, я до вас за ось такий подарунок. Правда, напевно, на той час, коли знімається відео, воно вже з'їлося. Діти висмоктали все. І, до речі, якщо комусь цікаво, якщо це інформативно чи дуже важливо для вас, ножиці, оці конвалії, вони йдуть от в такій упаковці. Ну, тобто, і дійсно все доставка прям взагалі. Я в один день, да, я замовила, і мені Світлана відправила. Дуже дякую вам величезно. Єдине, що вибачайте, що я не зразу це все забрала, тому що так як я живу зараз не в місті, а поза містом, мені простіше зібрати з усіх посилочки і Поїхати одним скоком просто все забрати. Так, що стосується, переходимо до моїх ромашок і будемо, напевно, закруглятися, бо в мене вже зараз буде пропадати голос. Ось такі в мене ромашки зараз. В мене знову без збігів. Тут вишито 300 хрестиків, ще 200 сьогодні дошию. І наступного відео вже покажу вам. Ну і наступне відео я вже щось, може, цікавеньке вам підготую для вас. Єдине, що вже на душі, як то кажуть, зима, і зараз відставлю це все, приберу. Покажу вам мамині ще дві картини. Буду трошечки по порціях, знаєте, показувати вам, що вона вишивала. Ой, вибачте. Я хочу розстелити, а потім зняти телефон з підвісу і показати вам. Знову знімаю на кухні, в силу обставин, вибачайте. Так, це все ми прибираємо. Ось така шикарна картина на кухню. В неї ще є, і в неї ціла серія є, і може в мене буде натхнення, і я дошью ще одну серію. І мені буде чудово на кухню. І на душі вже зима, не зря сказала, ось така зима вишита. Да, до речі, я чуть не забулася. Під минулим відео, вибачте, під минулим відео мене спитали, що то за троянди були. Я саму схему троянд я не знайшла, але скорше за все, це дійсно фантазія. Я вам назву, хто її написав, цю картину. Може, це вам поможе знайти схему. Автора картини звати, я так прочитаю вже, тому що я дослівно записала то все. Дослівно це картина троянди, це натюрморти Луїзи Гельц, «Романтичні сни» вони називаються. Може, це вам допоможе. Тому що я чесно перерила весь простір, фантазія щось дуже слабко відповідає на запитання, тому відповіді я не отримала, але скорше за все це їхні одні з старих схем. Я ще подивлюся, пориюся в схемах маминих, я не пам'ятаю, чи я бачила такі троянди. Щось подібне крутиться в очах, як то кажуть, стоїть перед очами, але я не впевнена. Якщо я знайду, я обов'язково якось з вами зв'яжуся і відправлю вам. Вам всім гарного дня, мирного неба. Ну, Україна переможе, це взагалі константа. Ми переможемо. Гарного вам дня, гарного неба. Я вже це казала, вибачте, я не вмію прощатися. Єдине хочу сказати, здоров'я всім і легких хрестиків. Па-па. Побажаю вам легких хрестиків. До наступного відео. Па-па.